Водна першість. У місті стартували традиційні змагання судномодельного спорту. До участі долучилися юні техніки із різних куточків Черкащини. Вік змагальників від семи до сімнадцяти років. Деталі у викладі наших кореспондентів.
Обласна першість судномодельного спорту цьогоріч зібрала лише кращих з кращих. За чемпіонське звання змагаються близько десяти команд. За словами організаторів, цей обласний чемпіонат – один з наймасштабніших у році.
Это областные судомодельные соревнования, которые проходят раз в году в Черкасах. Приезжают дети со всей области к нам, и проводятся такие соревнования в течение двух дней. По видам э, копий катеров, скоростных подводных лодок и прямоходов.
Учасники змагалися у двох класах моделей – самохідних та радіокерованих.
Мы оцениваем сами модели, которые вы можете увидеть, будут они стоять вот в скором времени на стендах. Там будет самая главная оценка, а уже в конце соревнований судьи посчитают результаты соревнований и определят место победителя.
Здобути перемогу та побудувати ідеальну модель – таку ціль ставить перед собою юний Андрій Шведін.
Хочеться побудувати собі в домашню колекцію велику таку двохметрову модель. У мене є вже такі е, креслення, тому будемо працювати над втіленням. По-різному, в залежності від того, яку модель ви хочете побудувати, але в середньому, ну там із проводками, із припойкою, там поки туди-сюди, ну десь приблизно місяць потрібно, щоб збудувати дійсно якісну модель.
Переможці визначають лише кваліфіковані судді, самі ж змагання називають великим іспитом.
Они очень важны. Дело в том, что это, можно сказать, экзамен, это отчет о нашей работе, работе руководителя, работе ребят.
Змагання триватимуть протягом двох днів. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Спорт.